Народ не злякає тепер податкова. І так же, як миші з країни тікають, протести штовхають, мене зневажають. Якусь провернути потрібно нам схему, щоб умить розрулити цю калічну тему.
А тут ще крилаті їх нападають, що швидше, ніж преса, чутки розпускають. Щоб звісток не чути від тих, що із пір'я, ми люд заженемо до нас, в Межигір'я.
Людям довіру навчитися просто. Ми обіцяємо кар'єрного зросту.
Айфони, айфони, неначе із мрії, нема і не було ніколи в Росії.
І з зіркою легко. Ми скажемо народу, що світило віщує загибель Європи.
Пророцтво має людей налякати, ефекту від цього недовго чекати.
Усі панікують, шукають спасіння, а знайдуть, ну, звісно ж, у нас, у нас володіння. М, Ми ведемо молодь охочий пригод, а далі за ними піде весь народ.
Весь народ.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут лемки співають, подоляки все грають, Волиняк щось міркує, Бойко Левком танцює, Полтавець плясає.